У переддень світлого свята Різдва Христового у Вараському реабілітаційному центрі відбулося казкове дійство. Традиційно серед запрошених – друзі та меценати закладу, представники профкому Рівненської АЕС та Рівненського осередку Українського ядерного товариства. Їхня співпраця з реабілітаційним центром триває вже багато років поспіль.
Рівненські атомники завжди долучаються до заходів з благодійності. І, власне, сьогодні ми тут, щоб привітати цих дітей, вручити їм подаруночки, привітати з прийдешнім святом Різдвом. Адже робити добро – це продовжувати примножувати щастя. Тому, власне, ми сьогодні тут для того, щоб цим дітям допомогти, щоб цим дітям надати таку підтримку, впевненість у завтрашньому дні.
Здебільшого представники Українського ядерного товариства – це працівники Рівненської атомної електростанції. І своєю присутністю ми засвідчуємо про свої наміри і в подальшому продовжувати таку тісну і, на мій погляд, досить плідну співпрацю між реабілітаційним центром і нами.
Вихованці центру стали не тільки глядачами, а й активними учасниками дійства. Перевтілившись у колядників, вони співали різдвяних пісень, грали на інструментах та віншували гостей.
Я сьогодні була в ролі ангела і колядувала, і співала пісню «Файна коляда», і співала пісню про Різдво, і сказала про мир, згадала. Ну, мені дуже сподобалося. Вражень було багато. Я дуже щаслива.
Під час заходу звучали інструментальні композиції та різдвяні мелодії у виконанні учнів та викладачів Вараської мистецької школи. Атмосферу свята, радості та добра доповнили солодкі подарунки від працівників Рівненської АЕС. Казковий вогник запалив кожне дитяче серце.
Звичайно, хотілося в першу чергу подякувати колективу рівненських атомників за нашу тісну співпрацю. Така підтримка для наших отримувачів послуг дуже важлива, тому що діти це відчувають, у них підвищується самооцінка, і в результаті цього ще більше хочеться робити, ще хочеться творити.
Підтримка взагалі важлива для будь-якої людини, оскільки вона вселяє віру в себе, вона надихає на якісь звершення, на досягнення чомусь. Так само і цим дітям потрібна якась підтримка, щоб вони відчували себе в соціумі.
Проведення таких соціально-культурних заходів дає дітям можливість для розвитку та усвідомлення, що поруч завжди є небайдужі люди, які готові стати добрими чарівниками у переддень свята.
Дякую Рівненській АЕС за подарунок. Вітаю вас всіх з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, миру і щоб була перемога.
Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.